О, це було, як на мене, таке еталонне ollie. Я сподіваюся, воно попало на камеру. Ну, може, не дуже еталонне, але для мене еталонне. О, якраз непогане ollie під кінець. І час вже закінчився. Оп, оп. І все. Мої виводи з приводу ollie за сьогодні. Що я зрозумів, чого я раніше не розумів, чи розумів, але не до кінця. Так, перше, головне, мені треба нарешті, нарешті почати ставити цю ногу не на самий край хвоста ось сюди, а ось сюди, на його основу хвоста. Тому що саме тоді в мене виходить найкращий pop. Зробити, щоб задня частина теж піднялась. А коли я ставлю ногу на самий кінець, я виходить, що борт, коли перевертаю, я ще його додатково штовхаю вперед, і він просто із-під мене просто ось так виїжджає. Це перше. А, ну і друге, що мені треба почати, ну, я вже почав потрохи робити, але треба робити все більше. Мені треба більше згибати ноги. Типу, щоб мене ось так назад не відкидувало, мені треба ось так згибатись, щоб мій центр тяжесті залишався приблизно на тому ж місці, де він і був, коли я починав робити ollie, а не переносити його назад. І в принципі, коли я обидві ці вимоги виконую, в мене виходять, в принципі, непогані ollie. Ну, як на мене. Нарешті час для сніданку. Так, час їхати відвозити книги в бібліотеку. І далі. Що? Правильно? А, правильно, гача. Немає нових книг. Сьогодні без нових книг. Просто додому. Пам'ятаєте, я розбив фільтр на лінзі? Настав час його спробувати зняти. Ага, лінза ціла. Це вже добре. Залишилось оцю металічну фігню зняти. Готово. Як нова. От в цьому і плюс цих старих лінз. Вони металічні, їм вообще плівать, що ти з ними робиш. Вирішив коврик ще додатково помити під водою з милом. Буде чистіший. Не забувайте підписуватись і побачимось в наступних влогах.